Вітаю усіх на моєму каналі, магазин Аврора, новинки та акції, риболовля та інструменти. Усім приємного перегляду. Клей кукурудзяний двадцять чотири, вага триста грамів. Технопланктон пряжене молоко двадцять дев'ять, упаковка три штуки по шістдесят грамів. Активатор кльову двадцять дві гривні, часник. Пластиковий двосторонній органайзер сто сімдесят дев'ять. Ось такого плану менший, коштує вісімдесят вісім, також двосторонній та сімдесят сім гривень. Всередині багато маленьких відсіків. Котушка триста сорок дев'ять. Кукурудза, часник, а також горох двадцять сім. Сигналізатор кльову, ціна сто дев'яносто дев'ять. Сумка чорна на блискавці має два відділення для котушок двісті п'ятдесят чотири. Капелюх антимоскітний сорок дев'ять. Сушарка для риби сто дев'яносто дев'ять. Підставка під фідерне вудилище сто сорок дев'ять. Ось такого плану є пластикова за шістдесят дев'ять. Сітка Пе Ве А водорозчинна п'ятиметрова дев'яносто дев'ять. Мотовило пластикове середнє дев'ять. Набір важків п'ятдесят п'ять, п'ятдесят грамів. Гачки двадцять дві гривні. Снасть фідерна, ціна тридцять чотири гривні. Макуха двісті п'ятдесят грамова кукурудза коштує двадцять дев'ять гривень, вісім штук в пачці. двадцять дві гривні снасті рибальські три штуки. Повідці дев'ятнадцять. Світловий індикатор п'ятдесят п'ять, активатор кльову опариш, а також є конопля чотирнадцять сто грамів упаковка. Прикормка один кілограм, лящ плотва сорок дев'ять. Пластилін карамель тридцять чотири, вага п'ятсот грамів. Карась часник, а також карась аніс, ціна тридцять дев'ять. Прикормка зі знижкою лящ, часник, фенхель, ціна шістдесят чотири дев'ятсот грамів упаковка. сімдесят сім гривень коштує снасть рибальська вбивця карася. Бокс пластиковий на п'ять відсіків тридцять дев'ять. Вбивця товстолоба шістдесят дев'ять.
Маркери дев'яносто дев'ять. Снасть фідерна сорок чотири. Груша дев'ятнадцять. Поплавець електронний сто дев'ять. Макушатник сорок дев'ять гривень. Пінотісто кукурудза п'ятнадцять грамів тридцять чотири гривні. Набір насадок штучних дев'ятнадцять. Японка сорок чотири. Рогачі під вудилище, упаковка дві штуки, ціна двадцять чотири гривні. Пінотісто мікс, ціна тридцять чотири гривні. Батарейка для електронного поплавця одинадцять. Оснащення для вудочки тридцять дев'ять. Гачок ліска. Бубонець дев'ять та п'ять. Волосінь сто метрова сорок дев'ять. Приманка з пінопласту дев'ять. Гачки риболовні десять штук, розмір одинадцять, дев'ятнадцять. На гачку приманка для коропа сорок чотири. Рибальська снасть гарбуз сорок чотири також. п'ятдесят п'ять для коропа. Карась з відводами сорок чотири. Є ще ось такий карась за тридцять чотири. Шнур сто метровий, ціна сто дев'ятнадцять. Ракета, годівниця п'ятдесят п'ять. Аптечка автомобільна, ціна триста сорок дев'ять гривень. Виробництво Україна. Місто Київ. Емаль жовта, є сіра і чорна. По дереву, металу та бетону. Будь-яка дев'яносто дев'ять, біла дорожча сто дев'ять. Вага вісімсот грамів. Активна піна автошампунь. Активно змиває основний шар бруду. Ціна шістдесят дев'ять пів літри. Шпатлівка акрилова універсальна двадцять дев'ять біла. Клей П В А універсальний один кілограм вісімдесят вісім. Підсвічування для коліс велосипеда двадцять чотири дві штуки. Окуляри захисні двадцять дев'ять.
Подушка автомобільна на підголівник сто сімдесят дев'ять. Ганчірка для прибирання тридцять дев'ять в тубусі. Губка рукавиця для миття автомобільна сто тридцять дев'ять, мікрофібра. Є ще ось такого плану, ціна така ж сама. Штурмовик для ремонту шин вісімдесят вісім гривень. Ручний насос для велосипедних шин ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Молоток зі знижкою, ручка скло-волокно, ціна сто вісімдесят дев'ять. сімдесят сім гривень ось такий молоток з гумовою ручкою. Дерев'яна ручка сто дев'ять. Клей силіконовий для пістолета тридцять чотири. Кліщі для зняття ізоляційного кабелю триста сорок дев'ять автоматичні. Резинка з гачками тримач двадцять дев'ять для багажу. Будівельний ніж сегментоване лезо дев'яносто дев'ять. Набір струбцин прищіпок сорок чотири, дві штуки упаковка. Набір інструментів двісті двадцять дев'ять, три предмети. вісімдесят чотири викрутки, дві штуки. Пістолет для силіконового клею, потужність чотири вати сто двадцять дев'ять. Рулетка сім з половиною метрів сто двадцять дев'ять, є за шістдесят дев'ять, п'ятиметрова. Шестигранні гайки тридцять чотири. Плоскогубці комбіновані сто дев'ять. Щипці для зняття ізоляції з кабелю дев'яносто дев'ять. Струбцина автоматична, швидкозатискна сорок дев'ять. Насос для велосипедних шин сто шістдесят дев'ять з кріпленням. Стамеска по дереву ударна вісімдесят вісім. Розвідний ключ сто сорок дев'ять. Фарба реставраційна вистачає на дев'яносто п'ять сколів сто дев'ять. На цьому все. Усім дякую за огляд, вдалих вам покупок!